Масажний стіл Casada Bremen Spa. Стаціонарний масажний стіл преміум класу від німецького виробника торгової марки Casada. Casada Bremen Spa – це стіл для професіонала, розроблений для комфортного та ефективного проведення масажних процедур. Пневматичний механізм для регулювання спинки. Регулювання висоти зручною ручкою. Міцний європейський бук. Це довговічність та елегантність. Поліуретанова оббивка імітує шкіру та приємна на дотик. дев'ятисантиметрова багатошарова система м'якої піни для комфорту клієнта. Знімний саморегульований підлокітник забезпечує додаткову підтримку під час масажу. Регульований підголівник додає зручності. Отвори для підголівників з обох боків дають можливість використовувати стіл у різних положеннях. Подушка під шию забезпечує додаткову підтримку. Додаткова полиця для зберігання аксесуарів і приладдя. Максимальна вага людини двісті сімдесят кілограмів. Максимальне навантаження тисяча вісімсот п'ятнадцять кілограмів. Довжина стільниці без підголовника сто вісімдесят чотири сантиметри. Ширина сімдесят шість сантиметрів. Вага сорок два кілограми. Діапазон висоти від шістдесяти одного з половиною до вісімдесяти чотирьох сантиметрів. Casada Bremen Spa – це поєднання німецької якості, комфорту та функціональності.
Завдяки своїй міцності, легкості та ергономічному дизайну цей масажний стіл стане ідеальним вибором для тих, хто прагне створити найкращі умови для масажу. Casada перевищує сподівання.